Українські сили спеціальних операцій завітали в гості до російських НПЗ. Тепер вони палають зночі. Один з атакованих заводів виробляв пальне для військової авіації Росії.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч на 28 серпня в Росії зафіксували масштабні пожежі на стратегічних нафтопереробних заводах. Вогонь охопив одні з найбільших НПЗ Росії – Афіпський та Новокуйбишевський. Про це пишуть російські телеграм-канали. Зазначається, що Росію атакували невідомі дрони, унаслідок чого на двох російських НПЗ виникла пожежа. Так, у Самарській області під удар потрапив Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Там вирує масштабна пожежа. Важливо додати, що даний завод належить російській державній компанії «Роснефть» і являється одним з найбільших у Росії з потужністю переробки 8,3 мільйона тонн нафти. Він також виробляє пальне для військової авіації, зокрема для надзвукових літаків Ту-22М3. Водночас у Краснодарському краю безпілотниками було атаковано Афіпський НПЗ. Інформації щодо масштабних пошкоджень і можливих постраждалих наразі немає. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив, що Афіпський та Новокуйбишевський НПЗ в Росії зараз палають. За його словами, це одні з ключових НПЗ російської економіки війни. Поки Росія атакує дитячі садочки та багатоповерхівки в Україні, у них палає низка стратегічних об'єктів, включно з НПЗ, написав він. Командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України СБС ЗСУ Роберт Мадяр Бровді повідомив, що бензин в Росії стає дефіцитною рідиною, а газ та нафта швидко згоренними. Кощієва голка цієї ночі нервово анорексувалася ще на 4,7%. Сумарно на 21% схудла протягом двох тижнів серпня 25-го нафтоколонка окупанта, написав він. Командувач також розповів, хто здійснював атаки на російські НПЗ. Так, атаку на Куйбишевський НПЗ у Самарській області РФ 7 мільйонів тонн нафти на рік, 2,5% від загального об'єму, здійснили бійці жало птахів СБС 14-го полку сумісно з силами спеціальних операцій.
Удар по Афіпському НПЗ в Краснодарському краї Росії 6,25 мільйона тонн, 2,2% від загального обсягу, жало птахів СБС 14-го полку спільно з Головним управлінням розвідки України. Політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко заявив, що майже щодня завдаються удари по російських НПЗ, і в Росії вже почалися перебої з бензином в окремих регіонах. Він зауважив, що українські безпілотники прилітають, зокрема, в Підмосков'я, Середнє Поволжя і далі. Це дуже потужний козир, наголошує він.